Перед виконанням шва назад голка ми уважненько розглядаємо наші детальки. Так, склали ми їх обов'язково разом, ці дві детальки, і будемо між собою зшивати, щоб потім нам зручно було а, дану деталь вивернути, а потім згодом і наповнити, нам необхідно залишити отвір. В моєму варіанті буде це ось тут на животику. Залишаю для себе такі дві міточки злегка олівцем намічені, для того, щоб просто цей проміжок не зашити. Так, е- зашивати будемо ниточкою в колір тканини, значить білою ниткою. Наприкінці обов'язково робимо вузлик, так як ми будемо шити. Так, ну і пам'ятаємо, що е, довжина нитки має бути від кінчиків пальця до ліктя. І розпочну саме з даної міточки. Перш ніж приступити до виконання даного шва, обов'язково не забудьте вузлик зробити. А, до речі, додатково можна деталі сколоти шпильками, голочкою, щоб вони у вас не роз'єднувалися і не змістилися, да, щоб ви зшивали відразу дві детальки. Ну, так як в мене вони досить щільненько між собою складені, то я поки що сколювати не буду. Отже, розпочинаємо виконання шва назад голка. Ну, в даній мітці прошивати ми будемо по нашому контуру. І розпочнемо. З лицевої сторони завожу голочку. Зверніть увагу, роблю невеличкий такий крок, буквально два-три міліметри. Виколюю голочку. Вузлик в мене хвостик фіксує. Так, і наступне, що я маю зробити, це я повертаюсь до свого вузлика на початок цього стібка, ввожу голочку, а виколюю попереду своєї нитки. Зверніть увагу зараз на цей момент. Отже, наші, наш стібочок приблизно перший і другий, назвемо їх так, щоб було більш зрозуміліше, вони мають бути майже однакової відстані. І обережно затягую. При цьому тканинка у нас не має з вами е, мружитися, згинатися, е, шовчик має лежати вільно. Тепер знову повертаюся, так би мовити, назад, вколюю в кінець попереднього стібка, а виколюю попереду своєї нитки. Ну і знову ж слідкую за довжиною стібків, які мають бути більш-менш однаковими. Обережненько ниточку затягую і рухаюсь далі. Знову повертаюся в кінець попереднього стібка, Ввожу, а виколюю свою голочку попереду нитки. Нитка бажана, щоб лежала або тільки зверху, або тільки знизу, щоб вам не заважала під час роботи. І продовжую виконання цих стібків. Шва назад голка. Саме із свого виконання даний шовчик і отримав таку назву, тому що ми з вами повертаємося назад. Назад в кінець попереднього стібка і виколюємо голочку свою попереду. Уважно слідкую, щоб мої деталі не роз'єдналися, щоб вони не зсунулися. І продовжую виконання даного шва. Звичайно, стібки не потрібно робити дуже великими, тому що потім, коли будемо наповнювати іграшку, щоб у нас не вийшло з вами великих отворів у наших швах. Тож, будь ласка, чим дрібніший буде шовчик, тим буде щільніша зшита наша іграшка. І буде виглядати набагато акуратніше, якісніше. Якщо ниточка плутається, зупиніться на секундочку, вирівняйте її і потім знову продовжуйте. Так, в кінець попереднього і виколюємо попереду. Кінець попереднього і виколюю попереду. Якщо ви бачите, що ваша ниточка вже закінчується, да? А ми знаємо, що це може бути довжина голки плюс ще пару сантиметрів, то треба її закріпляти. Я зроблю ще пару стібків і покажу, як це зробити. Так, трішки менше. Отже, буду починати закріпляти. Роблю ще один стібочок, тобто вколюю в кінець попереднього, а виколюю вже тепер там, де в мене виглядає моя робоча ниточка. Да? Так, так би мовити, закриваю цей останній стібок. Є. Тепер завожу голочку свою під цей останній стібочок, і коли ми затягуємо з вами, зверніть увагу, у нас тут є, утворюється така з робочої нитки, ніби петелька. Я в неї завожу голочку і акуратненько затягую на малесенький вузлик. Повторимо ще раз, щоб було надійніше, під останній стібочок утворюється петелька, і в цю петельку ввожу свою голочку. Ось в мене затягується. Обережно ножицями зрізаю.
Так, голочку поки що залишу в гольниці і перевіримо, що у нас вийшло. Ось такий невеличкий стібочок, шовчик. З лиця бачимо такі ніби пунктирчики непреривні, а з вивертної сторони стібки ніби між собою переплітаються. Ну і продовжуємо шити далі по нашому контуру, поки не дійдемо до нашої другої мітки.